Тепер буде щире зізнання вам. Уявляєте, я вже місяць займаюся спортом кожного дня і стаю на ваги, і я не похудала ні на 1 грам. Я не знаю, що робити. Чесне слово, я вже, напевно, все перепробувала. І все ж таки я, напевно, треба взятися за харчування. Я не худаю, бо я їм неправильно, я їм будь-що, в любій порції. Хоча я знаю, що порції мають бути 250 грам, вони мають складатися більше з клітковини, але я не можу якось заставити себе харчуватись правильно. І я пам'ятаю, коли я була на марафонах, там була така група, таке сообщество, да, де такі ж дівчата були, як я, вони ділилися всіма своїми важкостями, скажімо так, і якось в компанії разом худалось.